Всім привіт! В цьому відео буде о доходах в таксі Uber, а точніше о спробі заробити в провінції Манітоба, місто Вінніпег. Історія, значить, яка? Дивіться. Існує такий міф, що по CUAET люди, коли приїжджають і обмінюють права, одразу не можна піти в таксі. Є такий міф, що треба, щоб правам був один рік. Треба досвід такий, знаєте. І, можливо, це правда, бо в кожній провінції різні правила. По крайній мірі, я до цього не бачив людей, які приїхали по CUAET і пішли в таксі. Можливо, вони пішли, але вони це не показували на Ютубі, я таких не знайшов. І ось я приїхав, зробив це, перевірив, у мене вийшло, досвід один рік не вимагають в Манітобі. Як я це зробив, я залишу ссылку в описі. В попередньому відео я розказував, які треба документи для цього. І ці документи можна зробити за один день. Єдине, що вам треба, це права пластикові, канадські. Українські не приймають, треба канадські, їх чекати 45 днів. Тобто це робота не для старту, і ця робота не дає документи. Тобто, знайте. І останні 2 тижні в Манітобі було дуже холодно. Ну як холодно, було там мінус 25, мінус 28, мінус 31. Яка у нас погода? Подивіться, 20, отак видно, 26 градусів. Сьогодні 2 лютого. Відчувається як мінус 39. 26 градусів. І ось в ці дні я пробував працювати в таксі. І що я вам хотів ще сказати, що в мене є дуже класні підписники, дуже розумні, які пишуть класні речі. І ось одна людина, реально лайк, написала, що не треба красти з магазину, щоб дізнатися, що тебе посадять. Розумієте, який тут сенс? Тобто не треба вигадувати велосипед, коли він є. Люди вже повторили цей шлях. І коли ви мене питаєте, які зараз заробітки в таксі, понятно діло, що я не покажу такий результат, як показують люди, які працюють тут роками, які зробили по 12 тисяч поїздок. Це ж ясна реч. У мене зараз буде менше дохід, але це не означає, що тут такий дохід. Так само, як на любій роботі, треба тренуватися, проходити навчання, отримувати досвід. Ти на початку приходиш помічником, потім майстер, а потім становишся бригадиром. Так само, як програмісти, там є junior, senior, team lead і так далі. Розумієте? Так само і в таксі це проста робота, але тут є рейтинг. У мене, наприклад, зараз є gold. А у людей, у багатьох тут діамант. І зі сторони шефа, а шеф у нас Uber, коли ми вдвох на лінії, то краще замовлення дати діаманту, бо він виходить кожен день, він часто працює.
А я, як виходить, як на підробітку, я сьогодні працюю, а завтра ні. Розумієте? Тобто йому то, що він втратить мене, Uber мене втратить, він на цьому не втратить. А якщо він втратить діаманта, то ця людина на наступний день не вийде. Розумієте? Пріоритети є. І зараз у мене не такий великий дохід. Наприклад, от дивіться, я теж думав, що я приїду, оце аплікація Uber ось так виглядає. Оце деякі думають багато, що це кнопка. Не поняв. Вона натискається. Ха! Я в рукавицях. В перчатках оцих. Вони ж не тактильні, дивіться. Натискаються. Прикольно. Ну, щоб ви розуміли, я кожен раз знімаю їх, щоб прийняти <laughs> замовлення. І так само одягаю і завершити, бо дуже холодно. А вони тактильні, оказуються. Ніфіга собі, за 2 бакси купив тактильні рукавиці. Ну да ладно. Ну і яка історія? Багато думали, що це кнопка бабло. І я теж думав, що це бабло, і бабло повалиться. І коли я був в Торонто, я питав людей. Вони казали, можна заробити до 500 баксів. І в Ванкувері так само, але не кожен день. Але ці люди зробили 12 тисяч поїздок. У них статус діаманта. Треба їхати в аеропорт. Ось 16 тисяч поїздок хлопець зробив. Зараз запитаємо, скільки він заробляє.
10 hours,
10 hours 500.
4 to 5 hours, yeah.
Так само, як казали, що в Вінніпегу можна заробити 200-250. Так, це можна, але це не буде зі старту. І то, що я зараз заробив за 6 годин 90 баксів, тобто це 15 баксів на годину. У мене дуже багато простою було. Тобто дуже багато водіїв на лінії. Зараз дуже холодно. І що люди роблять? Дивіться, мені показав один таксист просто. У тебе одна аплікація. Оце аплікація так виглядає. У тебе Delivery і Uber. Оце таксі, а це доставка. Тобто в одній аплікації ти приймаєш і доставку, і таксі. Розумієте? І що вони роблять на зиму? Ну ось зараз вони отак роблять. Оп, виключив Delivery, і у тебе залишилось тільки таксі. Але це не значить, що тут нема роботи. Коли ти набереш рейтинг, коли ти отримаєш досвід, вивчиш місто, в які години краще виходити. Наприклад, я зміну зранку, коли люди їздять на роботу, постійно пропускаю. Не разу я в 6 ранку не встав, не разу. І так само ввечері, коли темно, я стараюся не їздити в таксі, я їжджу в доставці, але я стараюся не їздити в таксі, бо дуже погані дороги, дуже погано видно. І щоб ви розуміли, коли ти їздиш в магазин 20 хвилин назад, і коли ти їздиш 8 годин по от таким дорогам, це дуже велика різниця. Тут набагато більше змучуєшся. Ну і в общем, що в мене вийшло? У мене вийшло 90 баксів за 6 годин, тобто я 15 на годину заробив в цей самий час, коли у мене в доставці бувало по 36. Розумієте? Бо зараз стало дуже мало кур'єрів. Реально, я замітив, що кур'єрів ну практично з сумками ніхто не ходить. Ти раніше заходиш в ресторан і були кур'єри, а зараз заходиш і забираєш 3 замовлення. Сам 3 замовлення, розумієш? Бо люди в такий мороз, вони не хочуть знаходитись на вулиці. Вони переключились всі на таксі. Це перше, це в морози. Я так думаю, що коли потепліє, буде навпаки. Дуже багато появиться, я думаю, що в Вінніпегу на велосипедах люди теж появляться, можливо, на скутери, і доставка просяде. А в таксі навпаки появляться, можливо, будуть прилітати туристи, більше доходи будуть, я думаю, що так. І дивіться ще, який мінус в таксі є. Ось я заказую замовлення, я як клієнт. У мене замовлення, дивіться, 8 баксів. Ось бачите, отут 8 баксів. Це я, як клієнт, плачу 8 баксів. Але сам таксист, він отримує десь в районі 6. Але я повинен йому залишити типу чайових. От дивіться, і Uber мені пропонує 1 бакс, 3 і 5, які залишити йому чайові. Коли він мене провіз 10 хвилин за 8 баксів. Які б ви залишили чайові? Ну, явно, що ви б йому б, не знаю, ну 10 баксів би не залишили, так? І ще є така фішка, що в таксі можна пропускати чайові. Тобто тут є кнопка «пропустити», і ти пропускаєш. І я вам скажу чесно, я особисто таксистам дуже рідко залишаю чайові, бо яку вони зробили послугу, крім того, що він як автобус під'їхав, він навіть двері не відкриває. Під'їхав, привіз тобі, ти сам вийшов. Ну як автобус реально, який сервіс? Друге діло, коли ти в доставці працюєш. Ти виконуєш працю таксисту так само, ти приїхав з точки А в точку Б, додатково ти вийшов, забрав замовлення, запаркувався. Потім ти приїжджаєш клієнту, ти не викидаєш через вікно, ти не приїхав, кажеш: гей, на, забери замовлення, і викинув йому вікно. Ні, ти встав по морозу, пройшовся, і ще буває, якщо це блок, треба знайти який поверх, яка квартира конкретно принести до двері. Ти зробив реальний сервіс, послугу. Ти не просто приїхав як автобус. Але коли ось, наприклад, я їхав з таксистом от в Торонто, довго їхали, 40 хвилин, і він мені розказав всі фішки, розказав, скільки працює, скільки заробляти в доставці можна, скільки в таксі, які трудності і так далі, то я йому залишив чаю. Але теж я йому не залишив 20 баксів, розумієте? А в доставці бувають чайові. Тут вся фішка в чому? Ти залишаєш чайові Від замовлення твого. Тобто тобі окремо в доставці, тобі окремо платить Uber за шлях, за кілометри. Там розраховується алгоритм. І так само тобі платять в таксі за кілометри. А чай у тебе від твого замовлення. Тобто у тебе в доставці, наприклад, сам Uber тобі заплатив 4 бакси, а чаю, бувають, тобі залишають 8. Бо ти залишаєш чай від замовлення. Якщо у тебе замовлення на 80 баксів, а ти залишаєш 10%, то ти залишиш 8 баксів. В таксі 80 баксів, ну я не знаю, ніколи, напевно, не буває. Ну найбільше, що було, ну це у мене, це 20 баксів замовлення. Але загалом оце ось 8, 10, там 15 буває. Такого, що по 80, ти дуже рідко возиш. І тому тобі чая ось цього, розумієте, от по одному баксу. Тобто по одному баксу накидують, і співвідношення чая, коли в доставці ти заробив 200 баксів, і у тебе практично додатково 200 баксів чаю, сама зарплата 137, а тіпи, тобто тіпи це чайові, 115. Половина цього доходу це чайові. То в таксі ти заробив 200 баксів, у чаю у тебе буде 30. <laughs> Багато людей пропускає, по-перше, а по-друге, залишають по одному баксу. В доставці же ти набагато більший шанс, що ти везеш замовлення більш дороге. І там колись один сервіс писав статистику, що найдорожче замовлення, кур'єр, який відвіз, це 900 баксів. 900 баксів замовлення. Якщо людина залишить 10% чаю, а в Канаді і в США прийнято в сервісі обслуговування, тобто ресторанно-готельний бізнес, залишати чайові, то 10% це вже 90 баксів. Оце великий плюс доставки. І я побачив, що у мене в доставці зараз, в ці часи, коли холодно, набагато краще. І буває доходить до 36 баксів на годину. Не кожен раз, але буває доходи. Зараз покажу вам. Ось, наприклад, бачите? Буває, що 14 баксів за годину. Буває 40 баксів за півтори години. А буває, це максимальний мій дохід був 36 баксів за 50 хвилин. 4 замовлення я зробив. Розумієте? 36 баксів за годину. В таксі у мене такого не було. Зараз у мене виходить близько 15. Але це не значить, що в таксі не можна заробити. Це значить, що у мене ще мало досвіду. У мене нема ще рейтингу. Треба набрати цей рейтинг.
Але просто я бачу дуже велику кількість таксистів. Я включаю аплікацію пасажира, просто тисячі таксистів тут, розумієте? Дуже багато людей виходить на підробітку, бо дуже легко сюди потрапити, не треба ніяких ліцензій. Просто тобі треба автомобіль 2013 року і ти платиш трошки більшу страховку. Все, ніяких ліцензій і так далі. За один день можна стати таксистом. І ця робота таксистом легше, ніж кур'єр, бо кур'єру треба запаркуватися, треба віднести замовлення, піднятися. В таксі ти просто сидиш. Але так як це місто не туристичне, тут живе 780 тисяч, здається так, до 800 тисяч. Тобто це навіть не мільйонник, не мегаполіс, тут поруч нема великих теж міст. І тут на всю провінцію 1,5 мільйона. То й понятно діло, що тут небагато замовлень. В Торонто набагато більше, в Ванкувері туристичне місто набагато більше, тут менше. Конкретно для мене ось зараз краще доставка, бо в доставці ти реально залежиш від чайових. І я побачив, що реально в Європі так нема, в Європі не залишають чайові, а тут у тебе шанс, що ти візьмеш замовлення, дороге замовлення, клієнту я маю на увазі, і він тобі від цього, ти замовлення везеш на 100 баксів, він тобі залишить 10%. Ти отримаєш 10 баксів чаю, і плюс тобі ще заплатить за дистанцію, а всі дистанції доволі коротенькі, тобто у тебе пробіг не такий, як в таксі, набагато менше, і за рахунок чаю можна непогано заробити. Зараз холодно, люди сидять вдома, не їздять нікуди і замовляють їжу. Тобто в холода доставка рулить. Так, руки мерзнуть, що ви думали, але бачите, як мені показалося, що в доставці зараз краще, принаймні таксі – це більш така легка робота, і там зараз набагато більше таксистів на лінії, а доставці менше. І доставка в холода навалює один за одним. Тому так, можливо, потепліша ситуація поміняється, але це не значить, що не можна заробити. Не значить, що не можна заробити в доставці, коли ви зробили два замовлення. Треба зробити 100 замовлень, подивитись, які ресторани, отримати досвід. Так само і в таксі. Це не значить, що я заробив 15 баксів, тут замовлення по 15 баксів. Це значить, що я ще не отримав рейтинг діамант. Треба набратися досвіду, як на любій роботі, отримати рейтинг, відпрацювати якийсь час, І тоді ти будеш отримувати більше замовлення. Тобі Uber буде давати просто такі жирні замовлення. І тоді можна буде заробляти 200, 250 в день, але це бруто, знайте, і знайте, що тут нема газу. Тобто ви витрачаєте гроші на бензин, а бензин був 1,3, а зараз став 1,55, тобто це на 20% подорожав. Якщо ви в місяць тратите 1000 баксів на бензин, то будете тратити 1200. Тому в таксі бажано обов'язково мати гібрид, так як в Канаді не використовують газ. В доставці набагато менші пробіги. Ну, в принципі, все. І там, і там можна заробити. Якщо у вас не вийшло, це не значить, що не можна. Просто ще недостатньо досвіду. Треба більше пробувати, тренуватися. Якби, знаєте, крок по кроку. Не то тут. Це неправильно, що люди вийшли, 2-3 доставки зробили, кажуть, там не можна заробити. Можна. Якщо б не можна було, люди б не працювали, розумієте? Закрилась би доставка, якби не можна було. Просто досвіду недостатньо. Треба якби набирати досвід, як на любій роботі. Все, побачимось в наступних відео.